Різдво Христове в Україні традиційно святкується із найбільшим розмахом. Споконвіку в дні свята у нашому народі зберігається звичай бажати один одному й господарям щастя, здоров'я, многих літ і всяких статків у хаті і родині. Неможливо уявити різдвяні свята без вертепу та колядок. Про це пам'ятають і у військово-медичному клінічному центрі Західного регіону. Військові медики організували традиційний вертеп із янголами, бісом, газдами та жидами, іродом та римськими легіонерами. Під лункі звуки колядок вертеп на свята подарував добрий настрій і посмішку як пацієнтам закладу, так і усьому медичному персоналу.
Цьогоріч в цьому дійстві різдвяному, яке ви бачили зараз, приймають участь практично всі категорії і військовослужбовців, і працівників центру. Це і лікарі, вільні від роботи зараз на даний час, це і медичні сестри, медичний персонал, це військовослужбовці служби за контрактом, водії, адміністративний персонал і навіть військовослужбовець строкової служби, який проходить у нас військову службу.
Для працівників військово-медичного закладу вертеп став можливістю яскраво проявити свої акторські здібності та поділитися позитивом. А дехто завдяки такій творчості згадав, як колядував ще у дитинстві.
Я післявоєнних років дитя з Волині колядувати ходив з самого дитинства, але заборона була. Було так, що ми приходили колядувати, вчителька ховалася десь в куточок, закривалася різними шторами. Але ми ходили колядувати з Іродом, у нас на Волині називається, з вертепом і просто з зіркою. Таке було з шкільних років. Так, потім служба в армії, затихло це все. І ось зараз Оксана Іванівна розбудила в мені особисто.
Безперечно, військові медики своїм прикладом демонструють, що у війську живуть добрі українські традиції, різдвяні свята не перетворюються у банальні застілля і що тут завжди є місце для самодіяльності, що згуртовує і зміцнює колектив працівників.
Христос народився! Славімо Його!